Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні закупочка. Тут Єва, тут Сільпо, тут звичайний магазин стаціонарний і тут КОМФІ. Закупка нібито невелика, а сума потрачена на це все велика. І почну зі стаціонарного магазину. Ми сьогодні їздили на ставок і брали з собою лимонад, там був, ми вже його випили. Ще ось такий залишився чай Ф'юсті. У мене син дуже любить чаї в бутилках. Він не п'є лимонади, і він п'є або чаї, або сок яблучно-виноградний. Тому взяла йому десь гривень 30 вона коштувала ось таку. І ось таке печиво хрустики. Я думала, воно солене, а воно солодке виявилося. Тут щось на 40 гривень, був цілий здоровий пакет, але ну, смачненьке таке, нічого не можу сказати, <laughs> непогано. Далі перейду до Єви. Пішла я за станками собі, тому що закінчилися. Знайшла ось такі Gillette Venus Sensitive, там три штучки. Одну, звісно, я вже взяла в використання, тому що приїхала зі ставку, там приймала душ і все, а потім вже знімала, скажімо так, відео. То станки досить-досить непогані. Подразнень немає, не ріжуть, ніде нічого. Непогані, мені сподобались. 157 чи 159 гривень коштували за три штуки. Не можу точно сказати, тому що в Єві оце цей онлайн-чек раз дають, раз не дають, тому плюс-мінус запам'ятала і кажу. Нічні штучки, тут 6 штук в упаковці, беремо їх постійно, досить непогані, досить-досить непогані, нічого не визивають, ніде нічого, користуємося вдвох, тому мені подобається. 34 гривні, здається. <clears throat> Далі взяла собі ось таку шампунь, собі дочці Garnier Fructis. У неї зараз перехідний вік і починає дуже сильно жирнитися шкіра голови ну, біля коренів. Тому взяли ось такий, я дивилася в інтернеті, досить часто його хвалять. Огіркова вода, заряд свіжості, очищувальний шампунь, тривале відчуття свіжості волосся, саліцилова кислота для волосся, схильного до жирності. Об'єм тут 400 мл, коштував він 115 гривень. Взяла, ну, зараз ось сюди вона вже ним помила один раз голову, будемо бачити, тому що, ну, це щось таке, якщо я голову мию раз на 3 дні і в мене все добре, не скаже, що вона там якась брудна, то у неї на наступний день вже починає жирнитися дуже сильно коріння, ну, в корінні там волосся, хоча структура волосся в неї моя. Ну, скоріше всього, це перехідний вік оце цей. І взяла я такий бальзам, не було з цієї серії, був кокосовий зволожуючий, але я його Пробувала, він мені не сподобався. Взяла ось цей Goodbye посічені кінчики з рослинним кератином. Тут 200 мл, коштував він 86 гривень. Ну, я не знаю, у нас зазвичай бальзами залишаються, шампуні ми використовуємо швидше, бальзами довше. Тому чи вистачить цього об'єму, я хочу їх парою використовувати, не знаю. Ну, побачимо, ні, то докупимо щось інше. І пензлики вона собі ось такі взяла для малювання. Там в Єві також був стенд з канцелярією, пензликів виявилося, що в неї немає. Вона собі взяла 3 штуки 19,99. І потім підемо, а ще в стаціонарному магазині я купила шоколадку Рошен. Я не так часто їм солодке, а це мені так захотілося. 30 гривень, здається, з кокосом. Люблю з кокосом шоколад. І тепер перейду до Сільпо. Почну із того, що я важила. Взяла авокадо, давно ми його не брали, зазвичай ми його взимку беремо, але тут захотілося. Він був на акції 99 гривень за кілограм, це авокадо Хасту, 366 грамів на 36,23. 36 гривень, дві штучки. Це виходить по скільки? По 16, по 18 гривень одне авокадо. Очень даже нічого. Так, далі у мене йдуть кабачки. Це капець якийсь. Поки вони росли на городі, вони мені набридли, я вже їх не хотіла їсти. Зараз вони перестали рости на городі, я захотіла кабачків, буду завтра смажити. Тому взяла собі дві штуки, вони були по акції, так, догори дригом буду знімати, вам не хочу перекручувати. 716 грам, 19,99 кілограм на 13,74. Ось так. Так, далі поїхали по чеку. Ага, це був у мене цукор білий кристалічний, 34,79, але його тут в закупці немає. Це мене попросила мама чоловіка купити її, вона закривала сьогодні аджику. Макарони ля паста. Тут об'єм 400 грам. У мене син дуже любить таку тонку вермишельку, не павутинку, а ось таку тонку. І беру я йому зазвичай небагато, але намагаюся брати із твердих сортів, щоб вона не злипалася ніде нічого. Тому взяла, коштувала вона 35,29. Йогурт Закарпатський Галичина, це дочка у мене в бутилочках любить, 24,49. Молоко Весела бурьонка, 2,5 жирності, 900 грамів, попросив син блінчики, тобто млинці, не оладки, а млинці. Тому завтра ми їдемо вперше в школу на підготовку, мабуть, приїдемо зі школи, буду йому смажити їх. 32,99 молоко коштувало. Сирок чудо шоколадний по 10,99, він <clears throat> зараз в акції. Я брала дві штуки на 21,98. Один, естественно, вже вхомячили.
Розпушувач 2, 2, 2, 2,29 одна штучка. На 4,58 я взяла дві штучки, тому що закінчилися. Далі. Угу. Так як ми йдемо в школу і нам сказали взяти з собою перекус і попити, я взяла йому на 2 дні, так як ми вівторок-середа, взяла йому два цих типу барника. Вони коштували по 16,89 одна штучка, і два садочка виноградно-яблучних по 15,49 взяла йому. Якраз на 2 дні вистачить. Йогурти Локомоко, це йому перед школою на сніданок 10,49. Взяла я ще крохмаль кукурудзяний 30 гривень 89 копійок. Це мені потрібно на зефір. Буду робити домашній зефір. Кава Нескафе розчинна. Як бачите, я її відкривала. Я просто прийшла із Сільпо і, ну, до свекрухи в гості зайшла. Ми захотіли попити кави, а кави в неї не виявилося, тільки заварна. А заварювати в таку спеку 40 градусів ніхто не схотів. Я вирішила відкрити свою каву. Ми відкрили, попили, я її назад заховала. 76 гривень 49 копійок, тут 60 грамів об'єм. Отак. А, і ще. Не показала вам ось такий пакуночок. У нас у класного керівника, яка, ну, бере нас в перший клас, 18 серпня був день народження. І ми вирішили, так як ми ще не сильно сіли, впали, там ще ми не навчалися ніде нічого, чисто символічно, все-таки прийдемо, людину привітати потрібно. Тому вирішено було, що ми беремо пакуночок, а в пакуночок все по стандарту. І цей пакуночок мені коштував, на секундочку, 74,99. Сільпо, ви обалдели, чесно кажучи. Ну за що? За цей кульок я не знаю. Я колись їх 6 років робила такі пакети. Я з 14 років у мене мого брата хрещена займалася, в неї була фірма з виготовлення цих пакетів. І я 6 років клеїла ці довбані пакети. Так от, що я вам скажу, нам за це платили по 50 копійок за один такий пакет. А в собівартості він обходився, ну, гривні 3, мабуть. А продавався він за 30. Тож, щоб ви собі на секундочку розуміли, скільки тільки на цьому пакетику накручують. Але ж все-таки це вчительці, і в звичайному кульочку БМВ не подаруєш. В нього ми поклали отаку. Коробка цукерок «Світоч», ексклюзив, 222 грама, 154 гривні. І пляшечку Фраголіно, 18+. Найулюбленіший мій шампусик. Ну, а далі моя основна покупка – це праска від Tefal. Я вам казала, що моя гепнулась, навернулася.
Чесно, не знаю, що воно де і як там обозначає, і яка вона. Я просто люблю праски від TEFAL. Вони для мене найкращі. Ціна тут посередня, 1999 гривень я віддала за цю праску, тобто 2000. Мені спочатку почали парити, звісно, за 5000 гривень. Це ж КОМФІ, там було супер антипригарне покриття, на яке клеїли якийсь там упаковку від цукерки, і по джинсам воно йшло як катишки і тому подібне. Я вирішила: ні. Мені такої малихи буде достатньо. Він величенький, він такий по вазі більш-менш, прасувати повинен непогано. Я дивилася, щоб був гарний кабель. Тут мені кабель сподобався, покриття симпатичне. Тому я думаю, ця праска мені прослужить не один рік. Я принаймні на це сподіваюся. Були, звісно, і по 800 гривень, і по 1000, і по 1500, але ж я розумію, що вони не будуть гарної якості 100%. Тим більше, що вони були маленькі, вони були легенькі, і я знаю, як ці маленькі-легенькі прасують погано. Тому я взяла цю. Я задоволена, я давно хотіла собі праску від TEFAL нову, тепер вона в мене є. Не найдорожча, але я вважаю, що також дуже навіть непогано. Дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім усього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!